Так, ну що, всім привіт. Відробив. Іду додому не через центр, а, так сказати, через ліс. По времени одинаково, но мені треба нести 40 гривень в магазин. Так, дощ почався. В общем, погодка не радує. А, тільки що почався, вже вроді таке і перестає. Ну, нічого. Якось дойду. Може, в лісі пройдуся, може, якихось грибів ще найду. Відробив, в принципі, добре. Звісно, ноги гудуть, бо цілі сутки на ногах, але якісь 1500 заробив. І місяць почався дуже добре. Новий план прийшов, так що ще поки що робота буде. Ось такі от справи. Така погода, тільки прийти зараз, щось поїсти і завалитися спати. Ось такі от діла. Така у нас дорога, для пішоходів дороги немає. Тільки ось узбіччя. Ідеш по траві, по камінчикам, а такої дороги в селі нема. В общем, пішоходи наравне з машинами. Ну, нічого, думаю, дойду якось, не зіб'ють. Головне, аби не їхала поліція, бо можуть запакувати мене і відвезти в ТЦК. Ой, добренько. До нових зустрічей. Буду щось далі знімати, розказувати, показувати. Звісно, в селі тут особо нічого немає показувати. Якась школа є, якийсь садок. Що в нас ще є? Магазини є якісь. В общем, нічого такого цікавого, але такі краєвиди в нас мені подобається. Слава Богу, жінка додому пустила. Так що йдемо.
Вже і вітра, якесь штормове попередження передавали. Ну, нічого. 2 дні вихідного. Так що будемо відпочивати. Всім до зустрічі.